3 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 по зенітно-ракетних комплексах та 2 по складах боєприпасів рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 10 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України нанесли ураження по важкій вогнеметній системі залпового вогню та зенітному ракетно-гарматному комплексу «Панцирь» рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. На сході Москвабаду палали склади заводу спеціалізованих автомобілів.